Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас середа, і я почну з подяку. Ми всі неймовірні, ви неймовірні. Я вчора тільки сказав за погорельців, за наш підрозділ, про спальники, про те, як вони там живуть. Ви стільки, я 8 я записую ж раніше трошки, після 8 зразу закажу ще одну партію спальних мішків. Вчора позвонив з Запоріжжя, там друзі, там також зв'язуються з Покровкою і будуть, ну, я вам дякую. Я вам дякую. Ввечері я всіх, всіх подякую особисто. Підемо далі. Ну, як в Україні, да, компанія, я вже казав, дай Бог, щоб це була не кампанія боротьби з корупцією, там неділя, дві, тиждень там, чи три, а щоб це була постійна, але у нас своїх не кидають. Розумієте? Своїх ми не кидаємо. Ось, ну, як спортивна рибалка, ми це вже сміємося, зловили, витащили, показали, відпустили. Ось так і з Лозинським. Той, що 400 тисяч взятки брав, да, в Міністерство інфраструктури, заступник міністра він, да? Ну, блін, ну чому так не працює проти звичайного воришки, який там вкрав бутилку, я не знаю, горілки, або ще щось, або ще щось, ось проти таких. Таких зразу саджають, закривають і все. І людина і пропадає і для себе, і для суспільства, і для країни. Тут же Лозинського спіймали 400 тисяч доларів. Ну він навіть не заночував ні разу в СІЗО. Його суд, суддя відпустив під домашній арешт. Ну, йоба-боба, ну як це можна? Ну як це можна? Зрадників, навідників відпускаємо. Хабарників, взятих на місці злочину, да? Ну, я не буду стверджувати, що він брав той хабар, да? Що це він, ну, в крайньому разі він був там, він був у нього, ці гроші були у нього. Як так можна? Зато йдемо далі. Він же чиновник, він же заступник міністра, хай дома сидить, в умовах, в гарних. Але ще є Сергій Кривий такий. Це бізнесмен, який начебто, я все зараз кажу начебто, нема рішення суда, нема суда, нема слідства, нічого. Начебто це його компанія, яка постачала і ці гроші, і ці ціни, і так далі. Так от Сергій, а Сергія Кривого заарештували.
Правда, під залог в 100 мільйонів гривень. От скажіть, чому одна справа, одні гроші, одні арешти, одні арештовують, одні прокурори, одно СБУ, ну чому, судді, мабуть, різні, але ви ж розумієте, що судді це у нас одне і те ж. А цього арештовують. Дуже багато питань, друзі. Дуже багато. Ну, будемо дивитися. Я вірю. Я вірю, що президент доб'є їх, додушить, долупить. Це не може бути кампанією. Як це може бути кампанією, коли Бердянськ, окупований Бердянськ, і там працюють наші люди, наші партизани. Да? Там злетіло на воздух, влетів автомобіль такої Валентини Мамай. Це точно однофамілиця, а може <laughs> родичка Мамая мера Полтави. Це я шуткую, не знаю. Так от, гауляйтер Бердянська Рогов повідомив, що вона їхня, вона співробітничала з Російською Федерацією з перших днів окупації, з владою, вона там ще й якісь пости начебто займала. Ну, партизани працюють. Ну, пишуть, правда, що їй вдалося вижити. Ну, подивимось. Також подивимося. Ці люди працюють, а заступник міністра сидить вдома в комфорті. А ці люди в Бердянську рискують, да, своїми життями, життями своїх родин, дітей. Ну, блін, ну, щось не так. Друзі, ви ж пам'ятаєте, всі ми казали, не тільки я, багато, багато експертів, багато людей, багато хто, що танки у нас будуть. Будуть танки. Якщо ми будемо розповсюджувати, якщо ми будемо ставити вподобаєчки, якщо ми будемо писати коментарі, друзі, все у нас буде. Так от, ну, додушили Олафа Шольца. І, скоріше, сьогодні буде це об'явлено офіційно, але вже всі пишуть, і Шпигель пише, і вся преса, і Sky News, все пішли писати, що все рішення передавати нам танки «Леопард» є. Яке воно буде? Спочатку, можливо, на передачу тільки іншим країнам, а потім, хоча всі пишуть, що прийнято рішення навіть Німеччиною передавати нам танки. І там взагалі пишуть про Леопарди 2А6, це шостий тип, це передостанній тип, останній сідьмий, ну це дуже, дуже сучасні танки. Подивимося, яка сьогодні буде заява, що буде, хто буде передавати, який буде дозвіл. Ну, те, що всі, знаєте, то, що говорили большевики, наконец-то свершилось. Это було в 1917 році, здається, це казав Ленін такий. Ну, так і тут всі казали про це, що будуть танки. Навіщо тільки тягнути час? Ну, я ж кажу, це економіка, там більше грає економіка, більше політика зараз, ніж <laughs> у нас люди гинуть. У нас несопоставимо. Ну, слава Богу, тут багато вже пішли, я ж кажу, це як змагання, все йде як змагання. Нідерланди, наприклад, я взагалі від Нідерландів, ну просто, ну, тут вони відкрилися для мене, ну, з іншого боку зовсім. Зовсім з іншого боку. Ви згадайте, як вони не хотіли, щоб ми підписували асоціацію з Євросоюзом. Як там працювали, як їздили. Це ж була остання держава, яка не хотіла давати дозвіл, яка завжди ставила будь-які препони для продвиження України до Євросоюзу. А що зараз робить Нідерланди? Ось Нідерланди можуть викупити 18 танків «Леопард-2», які були взяті Нідерландами у Німеччини в оренду. Нідерланди беруть в оренду, це танки Німеччини, платять оренду. Але зараз вони готові викупити ці танки і передати нам. Це сказав Марк Рютте, це нідерландський прем'єр-міністр в інтерв'ю, ой, газета така, друзі, Франкфурт, Allgemeine Zeitung, вибачте. Ось, ми взяли їх в оренду, а це говорить про те, що ми можемо їх купити. А це говорить про те, що ми можемо їх безкоштовно віддати Україні. Всі ждуть сьогодні вже офіційно, вже не офіційно, всі пишуть, всі знають це, але сьогодні ждуть офіційно. І <laughs> навіть Сполучені Штати, заступник госсекретаря Венді Шерман прокоментувала поставку танків Абрамс до України. І, скоріше за все, і це рішення буде прийнято знову ж час.
Все цей час вона сказала, це тяжке рішення для всіх, кожна держава і президент Байден приймуть рішення самостійно, яке озброєння вони хочуть поставляти. Але такі мови, що це дуже добре, друзі. Це дуже, ну, я не знаю, ще є така новина, хоча я за неї не впевнений. А, давайте ж дивіться. Дивіться, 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 про що думає уряд? Про що думає зараз уряд? Ну, ситуація така, пропозиція така, знаєте, вона дуже цікава. І мені здається, вона класна пропозиція. Боротьба з нелегальним ринком табака і горілки. Це ж підакцизні товари, да, сигарети і спиртне. І ось зараз пропонує уряд. А що уряд пропонує? Ввести є акциз. Є акциз. І заборонити продаж цих товарів за готівку. Тільки картка, тільки безготівка. Ви знаєте, воно здається, що ось щось, ой, як ми будемо жити, а це ж завжди так, як це ми, я не зможу, все буде нормально. Картки зараз, мабуть, мають 80% мешканців України. І все воно налагодиться, все воно буде, ну це ще не прийнято, це ще тільки роздуми, це ще тільки формування, це ще тільки встановлення порядку, ще навіть нікуди не виходили, не з пропозиціями, але я думаю, це буде як і танки. Знаєте, я думаю, це буде як і танки. Подивимося. Давайте, хоча це цікава пропозиція. Цікава. І акциз буде платитися. І, я думаю, наливайок стане поменше. Ну, давайте, хай уряд думає. Дякую вам. Дякую. До вечора. Ввечері поговоримо. Поговоримо, розкажу про все. Україна переможе.